Всіх на моєму YouTube каналі. Давно не виходило відео на моєму каналі. І це пов'язано з тим, <laughs> що я не грав в цю гру, банально. Працював, гуляв, ну, погода гарна була. Ну, деякі дні, правда, були дощові, але в цілому не грав в мобільні ігри, ну і взагалі в будь-які ігри. Читав книжки, дивився серіали, гуляв, якось так. А зараз вирішив зняти це відео, тому що тут багато чого нового з'явилось, багато оновлень виходило. Я там декілька ігр в мультиплеєрі швидко зіграв, чисто чекнути після кожного оновлення. Мені дуже сподобалась графіка, тому що вони її покращили, вона ще краще стала. Оптимізація, як і була нормальна, так і є нормальною у мене на телефоні, тому тут змін ніяких не відбулось. З'явився новий режим Payback, а, Buyback. Зараз у нього пограю. Також хочу сказати, що там, напевно, в майбутніх оновленнях вийдуть нові мультиплеєрні мапи з ПК-шної версії, їх буде багато. А також мувмент додадуть з ПК-шної версії, є вже зливи того. Там, якщо буде цікаво, можу в Телеграмі то покидати. І також, що ще там має з'явитись? А, має третій, третє обличчя з'явитись, як і в мультиплеєрі, так і в королівській битві потім. Ну і в цілому там розблокували графіку, і графіка буде ще краще, ніж вона є зараз. А, ну, на цьому, здається, все. Тому давайте спробую пограти в цей новий режим. Так, можливо, зараз текстури будуть прогружені. Так, вони прогружені. Але не до кінця, я так розумію. Так. Куди впадемо?
Battle Royale. Be advised, gas is closing in.
Я хочу сюди.
Contract here.
Proceed to the safe zone.
Чи сюди? Давайте на госпіталь.
Contract here.
На госпіталь. Тож, у мене є п'ять ка, там за повернення три, здається. Тобто є одне повернення. А, контракт всередині, але я на дах впаду.
All right, lads, let's get it done. Enemy dropping into the A O.
За зброя така цікава.
Friendly U A V online.
Стоп. Туди можна впасти.
Enemy U A V active.
Прикольно.
Objective is to eliminate the bounty target.
Забрав контракт. А що це за зброя така?
Gas is closing in.
І назву не пишуть, що це. Є ніж. Ну, звук взагалі не об'ємний. Так, тут криса, напевно. Блять. Ну, з ким не буває. Зараз піднімусь. Три тисячі то забрала.
The bounty target is down. Well done.
А мої, до речі, в госпіталі теж. Є один з припискою YouTube. Значить, можливо, вміє норм грати. О, РПКшка. До речі, лодаути нормально почали дропатись. Бо раніше якесь лайно постійно випадало. Блін, те, що звук необ'ємний, мене це бісить. Цікаво, вони вбили того типа чи ні?
Contract here.
Контракт на даху, походу.
Enemy U A V active.
Мені на дах треба.
Enemy U A V active.
Тут десь зіпка була. А я щось її знайти не можу. О. О, там тачка їде. Так, це мій чел.
Enemy U A V active.
Ой. Ой-ой-ой, куди я впав? Чи сюди треба? Я його знаю, я заплутався.
Ну, привіт. Блін, а добивання не було. Кнопки. Чомусь. Так, мене екран тупо фрізанув.
Objective is to eliminate the bounty target.
Так, це наш їздить. О! Loadout впав. А що, на дах не можна досі?
Bounty target is down. Well done.
І ще один loadout.
Flanking here.
Enemy U A V active.
Contract here.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Типу щось не хочуть контракти виконувати. Це по мені, походу. Так.
Enemy U A V active.
Gas is closing in.
Friendly mortar strike inbound. Enemy U A V active.
Це, походу, бот був. Чо вона мене й дамажить? Це ж моя. Дуже дивно. Моя ж мене і дамажить. Так, ну я забарикадувався. Я так не зрозумів, де контракт. Знизу, що ли? Так. Знову відмічу.
Contract here.
А, він там, всередині.
Objective is to eliminate the bounty target.
У мене ю вішка є. Треба її активувати.
Need recon overhead.
Copy that. U A V online and orbiting the A O.
Так, а тип щось далеко.
Enemy dropping into the A O.
Де він взагалі? На даху, типу?
Be advised, U A V is exiting the A O.
А, бачу його.
Чо казуємо? А, ми не, не додали добування цього типа нормально. Так, але я вбив не того, що треба. Той ще живий. Він, скоріш за все, не на даху. Але я піду з даху.
Enemy dropping into the A O.
Хтось впав. А це знов він, прикол. А той втік. А вон бі- Де він? Єбать! Оце він мене налякав. Він мене там чекав на углу. Українець криса.
Friendly airstrike in the A O.
Єдине, що я не зрозумів, як він так швидко туди втік, закривши двері.
Enemy dropping into the A O. You've got gas inbound.
Лодаут заберу.
Safe zone relocated.
І знов його спробую вбити. Блять. Блять.
Enemy U A V active.
На цей раз він мене вбив.
Time's up. Objective failed.
Не ту зброю в тр- в руках тримав. Прибрав ППшку, анімація мене і вбила.
Gas is closing in.
Так, я встигну лодаут забрати чи ні? Відкрите питання. У мене, до речі, є гроші, щоб повернутись.
Friendly U A V online.
Лодаут забрав. Буду йти збоку, щоб їх йобнути.
Так, вдвох вбив. Та нафіг я по ньому стріляю, мені в зону треба. Він мене тепер зустрічати буде.
Enemy U A V active.
Не добив ножом? Що?
This'll make a good story.
Дивно.
Friendly U A V online.
Той снайпер досі на даху. Чи не снайпер, не знаю, хто він. Ого, він світиться. Профрівайв. А, тут у мене є авіаудар.
Enemy U A V active.
Target area marked. You're cleared hot.
Ну все.
Longbow three one on approach. Strike inbound.
Можу спокійно йти.
Impact, no hits.
Enemy U A V active. Enemy U A V active. Enemy U A V active.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Так, ну він поряд.
Gas is closing in.
І буде він. Мені треба в зону. Буду обходити.
twenty-five remaining.
Візьму цю зброю.
Friendly U A V online. Friendly U A V online.
Бать тут народу.
Так, не варік. Треба далі йти. Блін, він що тут сидів? Ну, зараз подивимось. А, ну так, він там сидів. Ходу я, напевно, на заправку. Мені трішки полутатись треба.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Так, що в мене на другий слот? Снайперка. Що всередині тут є?
Gas is closing in.
Так, візьму я Вачман. На снайперка не дуже допоможе. Де Silence. І погнали.
Got gas inbound. Safe zone relocated. Ten remaining. Keep it up.
Мені? Походу мені. Чи він піді мною?
Gas is closing in.
Блять.
What? Grenade!
Зараз помру.
Get back!
Я вже помер.
Breath. You know the drill.
Ну тут без шансів.
Only five left.
Deep breath. You know the drill.
Got gas inbound.
No money back.
Zone relocated. You were one of five remaining.
Топ два. Ну, непогано. Ну, режим таке собі, в принципі, не сильно відрізняється від звичайної ка бе. Але, можливо, комусь сподобається. Та, на цьому відео підходить до завершення. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.